Ви шукаєте роботу? Увага! На вас уже полюють. В Україні вдосталь шахраїв, які готові скористатися вашою довірливістю та відібрати останні гроші. Ян Іванишин знає, як не потрапити до них на гачок.
Ця людина колись називала себе директором кадрової агенції. Виявилося, звичайний шахрай. Він брав у людей по тисячі гривень за працевлаштування, а потім зникав разом із грошима та трудовими книжками. Добре, що його спіймали. А от сотні інших на свободі. Їх не так легко зупинити, бо мають схеми, що юридично грамотно оформлені. Вони нічого не гарантують, а лише продають інформацію про роботодавців.
Если компания предлагает вам подписать договор о предоставлении консультационных услуг, то результатом этой консультации будет только сама консультация. Вас, по сути, развели, но оформили это юридически.
І такі посередники неабиякий клопіт для правоохоронців, адже люди самі дають їм гроші та підписують документи, що не мають претензій. Обережність і ще раз обережність. Уявіть, навіть тут, у найбільшому в Україні порталі з пошуку роботи, вимушені тримати цілий відділ для того, щоб перевіряти роботодавців. Це неймовірно, однак третина з тих, хто ніби має вакансії, виявляються звичайними шахраями. Щоб пробитися до багатотисячної інтернет-аудиторії, яка шукає роботу, липові працедавці вдаються до будь-яких засобів.
Они звонят к нам, пытаются выявить способы нашей проверки и пытаются их обойти. Мы максимально прилагаем усилия для того, чтобы не пропустить неправдивую, ложную информацию.
Щоб не потрапити на гачок, дослухайтеся кількох важливих порад найкращих в Україні фахівців з працевлаштування. Ніколи не платіть за пошук роботи або проведення співбесіди. І, звичайно, за інформацію про вакансії. Насправді, це роботодавці платять, щоб вас знайти. Не набирайте номерів телефонів із вакансіями, що починаються на 0703. Це платні дзвінки. Вартість хвилини такої розмови може вас неприємно здивувати. Не довіряйте сумнівним посередникам з працевлаштування за кордоном та не віддавайте їм свого паспорта. Зазвичай це прямий шлях до сучасного рабства.
Если человек в данный момент находится, скажем так, в активном поиске, то в первую очередь нужно выключить панику. Надо понимать, что ваши мозги стоят деньги, ваши золотые руки стоят денег. И поэтому, если вы профессионал в своем деле, вам всегда будет работа.
Зареєструйтеся на справді перевірених сайтах пошуку роботи та розмістіть резюме. Щодня його бачитимуть до сотні тисяч роботодавців, які шукають персонал. Не оминайте й центрів зайнятості. Вони теж мають велику базу реальних вакансій. До того ж, там навіть можуть допомогти безплатно перекваліфікуватися на популярнішу спеціальність, якщо ваша не має попиту. Головне, пам'ятайте, пошук роботи – це теж робота. Ставтеся до нього відповідно і не давайте себе ошукати.